Дуже велика кількість шкідливої і непотрібної інформації сьогодні є в мережі YouTube. Мені часто висилають різні рекомендації, як правильно поводитись, поступати, які документи слід заповняти і відправляти. Дуже часто люди, які дотримуються цих рекомендацій, значно погіршують своє правове становище і значно їхня взаємодія у негативному розумінні цього слова із правоохоронними органами, поліцією тільки збільшується. Дорогі друзі, я дуже прошу вас підписатися на канал, перепровірте вашу підписку, підпишіться. Я дуже прошу вас допомогти мені розвивати цей канал і поширювати важливу інформацію. Підпишіться також в телеграм-канал, який є в описі до відео. Подаю важливу інформацію, яка має важливе значення для багатьох людей. І так, дорогі друзі, на жаль, все більше стикаюся з тим, що звертаються люди, які, наслухавшись різних порад, тільки погіршують своє правове становище. Зараз мова буде йти, зокрема, про червону стрічку у реєстрі «Оберіг», у в реєстрі «Резерв Плюс», де дуже часто сьогодні велика кількість людей мають там реєстрацію і, заходячи в реєстр, бачать, що в них червона стрічка. І до мене звернулися люди за правовою допомогою, і з чого все почалося, так це те, що вони прослухали певні відеозаписи, звернулися до певних надавачів послуг, заплатили кошти, відправили запити про зняття з розшуку, про отримання інформації. І кажуть, не пройшло там деякого часу, коли кількість повісток, вона буквально потроїлася, і по кожній повістці, де людина не явилася, було складені протоколи і в подальшому постанови про притягнення до адмінвідповідальності. Люди отримали чималі штрафи. Перший штраф сімнадцять тисяч, другий штраф двадцять п'ять тисяч. Там, звісно, якщо воно не оплачується протягом певного часу, воно подвоюється, і люди мають чималі боргові зобов'язання, сотні тисяч гривень, тільки через те, що наслухалися в інтернеті, як слід поступати, куди потрібно подавати запити. Люди це зробили, подали запити, привернули до себе увагу, і в подальшому ситуація тільки погіршилася, чимала кількість штрафів, розшук, виїзд додому поліції, і люди перебувають у важкому правовому становищі. Тому, дорогі друзі, якщо ви дійсно, у вас є червона стрічка, ви, у вас є порушення військово-облікового законодавства, не спішіть, виконувати і слухати всі ті поради, які ви зустрічаєте в Ютубі. Тому що, на жаль, дуже часто, можливо, інформація подається правильно, що це все незаконно, то все по безпреділу. Але практикуючі юристи, вони перш ніж щось робити, якщо, звісно, вони зацікавлені допомогти клієнту, а не просто заробити кошти, вони перш ніж вчиняти будь-які юридичні кроки, вони подумають, а чи варто це робити, які можуть бути наслідки і до чого це може призвести. Тобто, перш ніж щось писати, потрібно проаналізувати, що це конкретно дасть для клієнта. Адже навіть якщо теоретично припустимо, що з розшук там на певний час людина буде знята, чи буде гарантовано, що в наступний найближчий час по відношенню до цієї людини не буде виписано ще декілька, можливо, десятків повісток, і по кожному факті неявці за цією повісткою не буде складено протокол про адміністративне правопорушення і чималий штраф сімнадцять двадцять п'ять тисяч. На жаль, зустрівся з тим, що люди звертаються за отриманням допомоги до різних спеціалістів, можемо так їх назвати в лапках, які надають разові послуги по підготовці і відправці документів, і після вчинення таких дій становище в людей тільки погіршується. Що потрібно розуміти? Дійсно, по двісті десятій статті Кодексу про адміністративне правопорушення є трьохмісячний термін притягнення до адміністративної відповідальності, і людину можна ініціювати зняття із розшукових систем, як у поліції, так у інформаційних реєстрах Т Ц К. Можна клопотати про зняття після спливу трьохмісячного терміну, оскільки встановлені строки притягнення до адміністративної відповідальності. Але знову ж таки, дорогі друзі, зустрівся з тим, що, як мені говорять, чимала, уже, на жаль, чимала кількість людей подали запити про зняття з розшуку, а ситуація тільки погіршилася. Адже навіть якщо когось і знімають з розшуку на певний, дуже малий проміжок часу, люди витрачають великі кошти на такі послуги, то слід також розуміти, що в подальшому після зняття з розшуку буде направлена наступна повістка, а після неї наступна повістка, а після неї наступна повістка. І де Т Ц К допустилися, можливо, порушень процедури, то в подальшому, я думаю, і як я бачу, вони таких помилок, порушень процедур уже не допускаються. Якщо не являються, виписують протоколи, чималі суми штрафів, і люди мають значне гірше правове становище, ніж було до звернення за певними послугами.
Також знаю про ситуації, де люди подали до суду про зняття із розшуку. Ну це взагалі ще менше, я не розумію, тих кроків, хто подає до суду про зняття з розшуку, там подається до поліції як співвідповідача, до територіального центру комплектування, де люди просять зняти інформацію про розшук особи із інформаційно-розшукових систем Національної поліції, територіального центру комплектування. Ну, в цьому є зміст. Я знаю, що є позитивна судова практика, де апеляційний суд, він задовольнив відповідні позовні вимоги, зобов'язав зняти з інформаційно-розшукових систем, де людина перебувала в розшуку. Але що варто розуміти, що поки буде тривати судовий процес, поки буде розглядатися судова справа, і я про це вже знаю на прикладі конкретних звернень, де люди дзвонили і на консультацію, і зверталися за правовою допомогою, що поки буде йти судовий процес про зняття з розшуку по конкретному епізоду, по конкретному факту, то за той час може бути п'ять і, можливо, навіть десять наступних повісток. Відповідно, якщо людина не являється, це постанови про притягнення адміністративної відповідальності, це чималі штрафи, це розшук, це виїзд поліції, адже навіть якщо суд задовольнить вимогу по конкретному епізоду, то наступні епізоди висилання повісток, то оголошення в розшук, надання відповідних матеріалів для поліції, для оголошення в розшуку, то вони це зроблять, можна так сказати, в зразковому вигляді і зразковим чином. Тому, дорогі друзі, не спішіть зразу вестися, якщо вам пропонують певного роду послуги про зняття з розшуку, подачі документів, заяв, зразків заяв, типових звернень. Не варто зразу спішити це робити. Тому зразу варто подумати, а чи варто привертати до себе увагу, якщо вас не викликається, якщо вами не цікавиться поліція, вас не викликають для, чи до Т Ц К, чи до Національної поліції, але ви отримали інформацію, зразок документів про зняття з розшуку. Чи варто спішити привертати до себе увагу? Чи варто платити кошти людям, які пропонують такі послуги? І що в кінцевому результаті, до яких наслідків це може призвести? Тому потрібно подумати, проаналізувати, чи варто так поступати. Я рекомендую вам заключати з адвокатами, практиками, з людьми, які на професійній основі надають відповідні юридичні послуги, адже, нагадую, ми живемо в правовій демократичній країні, де інститут адвокатури, він функціонує. І дяка Господу, що адвокатура в Україні ще є незалежною.
Тому я закликаю вас заключати договори з адвокатами не на отримання разових послуг. Я пропоную заключати комплексні юридичні договори, ну це можна їх називати абонементські, там, річними, щоб адвокат не був зацікавлений надати разову послугу і отримати за неї відповідний гонорар, а для того, щоб здійснювався юридичний супровід протягом певного строку часу, щоб це було на постійній основі, це буде краще і для вас, коли буде у вас такий абонементський річний договір, це буде краще для адвоката. Відповідно, Т Ц К, повірте, значно по-іншому поводяться, коли знають, що в людини є захисник, представник. Але перед тим, як відправляти будь-які офіційні документи, потрібно перепровірити, проаналізувати і дати самому собі відповідь, а до яких наслідків це призведе і чи варто мені це робити зараз в тих умовах і в тих обставинах, в яких я знаходжусь. Тому, дорогі друзі, не спішіть робити те, що ви чуєте і бачите на різних платформах, і отримувати різні послуги, які пропонуються сьогодні у різних соціальних мережах. Співпрацюйте з практикуючими адвокатами, які будуть враховувати не, не тільки разовий інтерес подачі заяви, але й дивитися на десять років наперед, а до чого це може призвести, які наслідки може мати і чи варто це робити. Я закликаю кожного з нас, звісно, що дотримуватись законів України, Конституції України і відстоювати свої права та інтереси у законному правовому полі. Дорогі друзі, я вірю, що є на небі живий Бог, який зі щирими поводиться по щирості, а з лукавими поступає згідно їхнього лукавства. Я ще раз запрошую вас підписатися на цей канал, підпишіться на телеграм-канал, який є в описі до відео. Зі мною зв'язатися можна через телеграм-канал, який є в описі до відео, там є прямий зв'язок зі мною у випадку необхідності консультації. Я закликаю вас бути мудрими і черпати мудрість у Божому Слові, у Святій Книзі Біблії. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Побачимось.